Юрій Ігнат в нашій студії, речник командування Повітряних сил України. Пане Юрію, вітання вам. Дякуємо, що прийшли.
Да, вітання, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
І отже, про останні дані того, що відбувалося цієї ночі.
Так, ну і власне статистика. 28 із 33 ворожих дронів збили наші сили ППО цієї ночі. Відбивала атаку авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Це офіційна інформація від повітряних сил. Вночі, нагадаю, Росія запустила безпілотники одразу з двох напрямків, зокрема з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму та з Білгородської області Російської Федерації. За даними Сил оборони Півдня, на Одещині є влучання. Там пошкоджені складські будівлі у припортовій зоні та приватні будинки. Внаслідок атаки зайнялися пожежі. Постраждала одна людина.
Пане Юрію, це така підготовка вже до зими. Тобто ми розуміємо, що росіяни абсолютно можуть зберігати тактику атаки на наші енергетичні об'єкти для того, щоб ми були без світла і тепла. Це знову ж таки перевірка наших систем ППО, чи як ви це оцінюєте?
Ну, я би не сказав, що це якась перевірка. Ми з цим живемо сьогодні. Це повноцінна атака, це понад 30 ударних дронів. Ми це переживаємо вже фактично весь вересень і не тільки вересень. Ворог активно став застосовувати безпілотні літальні апарати типу «Шахед» та інших типів власного виробництва, ланцети, куби та інші ударних типів, які вони можуть виготовляти. Ну, в основному це шахеди. Ми розуміємо, що шахеди – це основна така бойова в них сьогодні ударна сила, тому що ними б'ють, ну, маю на увазі засобів повітряного нападу, так, тому що б'ють часто, фактично щоночі ми переживаємо, власне, ці атаки. Вони продовжуються з різних напрямків, і сьогодні одна із них, 28, ми правильно сказали, з 33, це доволі таки успішний результат, це робота усіх сил оборони. Хочу підкреслити, що і мобільні вогневі групи цього разу теж непогано впоралися. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук високо вчергове відзначив роботу усіх підрозділів, які долучилися до відбиття цієї чергової атаки. На жаль, нам доведеться з цим стикатися більше. Ну і, відповідно, допомога, як бачите, теж потроху надходить саме для боротьби з безпілотниками типу «Шахед».
Ну, ми бачимо, от зараз ми цю інформацію озвучували, що застосовуються абсолютно різні види і засоби Збройними силами України по збиттю цих загроз із повітря. І інформація стосовно оновлено, так, ще от додаткових потужностей. Британська система Terrahawk Paladin, якщо я правильно читаю, озвучує. От Україна має її отримати, і її називають мисливцем за дронами.
У нас зараз усі мисливці за дронами. Ви ж бачите, що навіть мисливці з тих самих мисливських гвинтівок намагаються цілити де-не-де. Ну це таке. Нам головне зараз Всі сили оборони, які сьогодні працюють, власне, в єдиній системі протиповітряної оборони, максимально ефективно відпрацьовувати по цій загрозі. Ви бачите, що їх все більше, і от це посилення, про яке ви кажете, це автоматичні гармати, які стріляють зенітними снарядами, які мають розривну дію, тобто багато вражаючих елементів, не дають шансів шахеду. Це 300-мм гармати. Вони не єдині, які є у нас сьогодні, є і інші системи, які потроху будуть надходити. Взагалі таких систем сьогодні є багато у всіх сил оборони, зокрема в сухопутних військах його має бути доволі таки теж чимала кількість для того, щоб захистити і війська, зокрема, від ударних безпілотників.
Тобто це гармата, це не так, як гепард, яка...
Це зенітні гармати, в гепарда теж зенітні гармати.
Але вона, ну це ж пересувна, так, така мобільна.
Ну, ці системи, вони мають два, вони можуть як стаціонарно бути встановлені, так і на шасі, тому вже відповідно до району, відповідно до напрямку виконання завдань буде прийматися рішення, як і де розміщуватись. Ну, взагалі такі платформи можна розміщуватись безпосередньо близько на об'єктах критичної інфраструктури, щоб захистити об'єкт, коли там збили певну частину, там авіація, там збило ППО, таке як більше, так, середнього радіусу дії, там NASAMS, а вже безпосередньо на об'єктах, як зброю останньої надії, що долетіло, добивають уже ті гармати. Тому
Україна розширила програми співпраці з країнами-партнерками. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умеров після засідання у форматі «Рамштайн». Він перелічив частину досягнутих домовленостей. Окрім 200 мільйонів доларів від Сполучених Штатів на допомогу Україні, Велика Британія виділяє 115 мільйонів євро, Норвегія дає 18,5 мільйонів доларів на розмінування. Сума оборонного пакету Фінляндії складе 95 мільйонів євро. Від Канади Україна отримає 25 мільйонів доларів на теплу уніформу для військових та підготовку до зимової кампанії.
Ну і ще Іспанія передасть додаткові системи ППО і 1,5 мільйони євро на гуманітарне розмінування. Бельгія готуватиме пілотів F-16 і обіцяє Україні винищувачі з 2025 року. Данія передасть F-16 вже на початку наступного року. В свою чергу Німеччина посилить українську систему додатковими ракетами, а також танками. Новий пакет допомоги анонсувала також Литва. До нього увійдуть два зенітно-ракетні комплекси «НАСАМС», а також електрогенератори та інше обладнання, необхідне для зими. Міністр оборони Рустем Умеров наголосив, що за підсумками Рамштайну Україна отримує зброю вчасно.
Все, що потрібно нашим Збройним силам і силам оборони, ми вже маємо. Зараз, ви знаєте, ми продовжуємо свій контрнаступ. Все, що від нас вимагають сили оборони, ми забезпечуємо як летальне, так і нелетальне. І в цьому наша Наш план був з партнерами ще раз пройти цей зимовий період, на 3 місяці розпланувати постачання. Те, що у нас зараз працюють наші і Збройні сили, і сили безпеки і оборони, ми отримуємо вчасно. Тобто і цю спроможність нарощуємо. Тобто зараз вже планування буде переходити на середньострокове і довгострокове. Те, що наші партнери хочуть з нами пропрацювати.
Тема посилення української системи ППО – це, як завжди, ну і принаймні цього разу точно, це ключова тема зустрічі Рамштайну, тому що нам потрібно захищатися. Окрім фінансів, звичайно, на які ми можемо купувати зброю, нам потрібна та зброя, яку нам можуть поставити партнери, бажано дуже швидко і не в 25-му, а сьогодні, як ми говоримо, потрібно ще на вчора. Що ви почули важливого, пане Юрію, з цієї зустрічі? І, можливо, назвете, скільки нам ще потрібно?
Бачите, це гарні позитивні завжди новини, які ми дуже очікуємо. Ну, відповідно, ви можете зрозуміти, що не все оприлюднюється на загал. Так? Є домовленості, які залишаються закритими, так? Зокрема, що стосується систем протиповітряної оборони, а також і зенітних керованих ракет, тобто набоїв. Ви бачите, Сполучені Штати, коли пишуть, даємо там додатково таку-то, таку-то техніку та боєприпаси, та додаткові ракети. Тобто це не потрібно давати ворогу інформацію для того, щоб він не робив певні висновки. Тому всі ті списки, що зараз по країнах пройшли, це і літаки F-16. Кожна країна має можливість дати хтось швидше, хтось раніше, але ми бачимо позитивний сигнал саме від Данії, так, яка вже в наступному році вже обіцяє нам ці винищувачі. Ну, по грошах зрозуміло, що потрібно, так, там оголошується на суму, чи надається фінансова допомога. На жаль, озброєння, таке як ППО, чи таке як літаки, ну його не купиш ніде. Якби могли б купити, ми вже б давно українці скинулись і давно б вже купили то ПВО і поставили б, закрили всю нашу державу. На жаль, воно не продається в магазині і ведеться величезна копітка робота військово-політичного керівництва нашої держави для того, щоб якомога більше цього ППО з'являлось тут. Зокрема, системи «Петріот», ви бачили непогані новини від Німеччини, це будуть і додаткові системи різних модифікацій IRIS-T, також будуть «Насамси». Британія, це от, власне, про те, що ми говорили напередодні. Поступово партнери є послідовними у наданні допомоги. На жаль, немає в світі так багато систем, щоб нам надавати. Ну, літаки, звичайно, ми очікуємо, і про це, мабуть, ви ще будете задавати запитання.
Стосовно літаки, ще це аж наступне запитання. Зараз стосовно систем ППО, президент України Володимир Зеленський Неодноразово наголошував на того під час зустрічі з міжнародними партнерами, що потрібно, і це дуже важливо, закрити системами ППО, можливо, і патріотами, якраз південь України, портову інфраструктуру. Я думаю, що ми тут зараз не розкриваємо ніяких секретів військових, тому що це прозвучало від Володимира Зеленського. Але чи є, обережно так запитаю, відповідний план закриття неба над півднем України?
Ну, не тільки над півднем, всюди треба закривати небо, всюди живуть люди.
Ну, зараз про портову інфраструктуру.
Ми говоримо про те, що дійсно гальмує, можливо, на розвиток нашої економіки, це дійсно вихід до моря, вихід до Світового океану, що Росія намагається нам, власне, припинити, так?
Угу.
Тобто атаки портової інфраструктури. Ви бачите, скільки атакують шахедами і ракетами, зокрема, теж тими ж Оніксами з окупованого Криму, Одещину. І бачите результати, зокрема, і сьогоднішній результат. Тобто йде посилення. Те, що прикривається об'єкти інфраструктури, самі міста-мільйонники, ну щільніше, тому що там і промисловість зав'язана, там і об'єкти, там і люди. А власне, якщо подивитися на всю область Одеську, ви бачите, яка територія. Цю територію всю треба чимось закрити. Ну, ППО для нас треба багато. Україна дуже велика держава в центрі Європи, тому про південь, зокрема, йде мова про те, щоб дійсно і там посилитись різними системами, не лише такими, як там велике ППО, так Петріот, Айріс, Насамс, але і ось, власне, зенітними гарматами, які мають радіолокаційну прив'язку до цілі, які мають оптичну прив'язку до цілі, які в автоматичному режимі знищують, власне, ці безпілотники, які часто літають в прикордонні з Румунією, зокрема, використовуючи таким чином такий фактор такого тиску теж на держави країн НАТО. Крім того, ну, ППО, безумовно, потрібно захищати наші летовища, аеродроми. Ви бачите, як ворог активізував сьогодні удари по, власне, нашим оперативним аеродромам. Ну, дошкуляють йому наші пілоти, зрозуміло, що б'ють їх хоч мало, так, техніка стара, але роблять той результат, який ми деколи бачимо у вигляді бавовни в Криму чи на окупованій території. І противника це дуже бентежить. Тому літаки теж ворога, їх треба теж захищати. І поки вчаться пілоти там за кордоном, так опановують F-16, і ми тут маємо зробити домашню свою роботу, зрештою підготовка інфраструктура, захищеність аеродромів і засобами ППО, і саме інфраструктурними спорудами.
От ви згадали Румунію. Зараз був візит Володимира Зеленського, перший за час повномасштабного вторгнення до Румунії, зустрічався з Клаусом Йоханнісом. Скажіть, чи відбувається зараз, якщо це не секрет, обмін інформацією, можливо, якимись даними між силами повітряної оборони з румунами і з українського боку стосовно якраз от півдня, Ізюм, тобто не Ізюм, Ізмаїл, ви знаєте?
Обмін даними відбувається з початку повномасштабного вторгнення, тут без варіантів. Румунія член НАТО, постійно літаки чергують НАТО, це проводять відповідну розвідку акваторії Чорного моря, так звані авакси є, так, як А-50 у них, от є такі літаки і в Росії, і в країнах НАТО, які можуть вести радіолокаційну розвідку теж. І коли ми отримуємо інформацію про те, що злетіли стратегічні бомбардувальники там з Енгельса, ми теж маємо цим завдячувати нашим партнерам, що повідомляють нас про цю небезпеку, чи, можливо, вихід кораблів там і підготовка до пуску калібрів. Безумовно, ми щиро дякуємо нашим партнерам за те, що дають можливість заздалегідь розуміти, що готується той чи інший удар.
Зараз від країн немає, ну, скажімо, такого дозволу запускати ракети, які надають наші партнери, на територію Російської Федерації. Ми можемо захищатися на своїй території, тимчасово окуповані, але Крим, ми бачимо, бавовна, про що ви сказали, там Москва або інші міста, це туди, куди прилітають дрони, і інколи наші військові це підтверджують, інколи це щось невідоме і так далі. Можливість атакувати склади, боєприпаси і так далі на території Російської Федерації пов'язані саме з цією забороною, пане Юрію? Не використовувати зброю?
Ну, бачите, Україна зобов'язалась перед нашими партнерами. Ну, давайте говорити прямо, ракети Storm Shadow і Scalp ми використовуємо по окупованій території, де ворог, власне, має ті об'єкти. От два кораблі пішли вслід за Москвою. Це Ростов і Мінськ, так здається. Ну, ось, власне, далі склади боєприпасів в Криму, Луганськ, Донеччина, де відпрацювали, от, власне, цими ракетами наші льотчики. Філігранно, високоточним ударом було знищено чимало техніки, живої сили, керівного складу і так далі. Там було завдано цих ударів. Україна зобов'язалась перед партнерами не застосовувати цю зброю по окупованій по території Росії. Ну, така сама позиція, очевидно, в нашої держави буде і з приводу ракет «Таурус» чи «Атакамс». Ну, власне, все, що можна сказати з цього приводу. Ми звільняємо свою землю, така наша позиція.
Американські винищувачі F-16 можуть з'явитися в Україні на початку наступного року. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Чому саме нам не можуть передати їх раніше? Давайте почуємо.
Ви знаєте, у нас є тренувальна коаліція, яка зараз працює над підготовкою пілотів F-16. Тренування вже розпочалося у Європі. Пілоти навчаються також у Сполучених Штатах. Як ми раніше казали, на забезпечення України цими можливостями знадобляться місяці. Найраніше, коли перші літаки можуть надійти, наступною весною.
Знаєте, от моє суб'єктивне враження, коли Володимир Зеленський говорить про те, що ми заходимо зараз в останню фазу війни, вона буде найтяжчою, ця фаза війни, і коли ти чуєш про те, що навесні з'являться і від Данії, і від Сполучених Штатів F-16, то, мабуть, тут логіка певна є. F-16 можуть змінити достатньо багато.
Перевага в повітрі. Це те, що казав, зокрема, і у вас в студії командувач повітряних сил. Нам потрібно досягти переваги в повітрі на окупованих територіях. Це ключ до успіху в наземних операціях, в захисних чи оборонних діях. Щоранку от ми дивимося на радари, ну фактично вночі теж активність велика, в залежності від погоди, ну але зранку вони активізуються, 40 повітряних цілей довкола, власне, лінії розмежування знаходиться. Це все російські безпілотники, це російські винищувачі, такі Су-30, Су-34, Су-35. Я вже не вертольоти навіть не рахую, їх просто не видно, бо вони низенько десь там літають. От таким чином нам потрібно здобути перевагу в повітрі. F-16 зможе її забезпечити, якщо у нас будуть літаки F-16 певних модифікацій, не застарілих, тому що нам потрібно протистояти серйозним ворогом. Су-35 – основний літак зараз на озброєнні Росії, який нам загрожує з повітря. Нам потрібно, відповідно, такий F-16 чи літак інших модифікацій. Мова йшла про Гріпіни теж і так далі. Для того, щоб забезпечити цю перевагу. Це що, чим досягається? Це управління, так, зрозуміло, що співпраця так, з наземними комплексами, що Петріоти ще будуть на землі, теж буде непогано доповнення. Так, і радар, і ракета. Радар, який бачить далеко, не гірше, ніж Су-35, і ракета, яка може його дістати точно так само, як і Росія має на озброєнні. От тоді буде досягнуто той паритет повітря, і тоді значно легше буде з F-16. Ну і крім цього, маса інших функцій, про які ми вже не раз говорили, це завдання ударів по наземних цілях різними типами озброєння ефективними. Тому тут дуже багато варіантів їхнього застосування. Крім того, він є частиною ППО і зможе забезпечити нам охорону наших об'єктів критичної інфраструктури, про що ми зараз, власне, і говоримо, від шахедів та крилатих ракет.
Це також впливає на рішення.
Багатоцільовий літак, він може робити усе, зрештою.
Було кілька пунктів, чому саме є певна затримка передачі Україні F-16, і серед них це неготовність інфраструктури нашої до того, щоб ці літаки десь базувалися, щоб їх обслуговувати, щоб вони могли функціонувати так, як потрібно. Наскільки ми вже впорались з цим завданням?
Ну, бачите, дещо було там надумано про інфраструктуру, тому що були в нас F-16 і F-15 в Україні, і в 2012-2018 році сідали.
Угу. Так.
Якщо в нас бойові дії, ну ми не будемо там ту інфраструктуру, мабуть, робити як в мирний час, щоб там все гарно сяяло і все. Нам треба, щоб це працювало, щоб літак зміг сісти на злітно-посадкову смугу, щоб були укриття для нього, щоб ворог не міг його там знищувати і так далі. Ну і засоби управління тим літаком, зв'язок і так далі. Це все над цим працюють, домашнє завдання Україна своє робить. Головне, що ми отримали, це довго чекали цього зеленого світла, цього, яке вже Зрештою, всюди запалено, питання лише часу. Зрозуміло, що не просто перенавчитись на західний винищувач з радянського, який ще в 70-му році проєктувався. Тому треба трішки часу, ну я скажу, навіть якщо це буде і весна, ну хіба, ну скільки вже до тої весни, скажімо так. Зрозуміло, що важко сьогодні на фронті, так, але треба дочекатися, тому що літак західний нам дуже потрібен.
Коли просто лунають заяви про те, що деякі країни готові передати там після 25-го року, виникає питання, у нас буде ще такий тривалий час війна, розумієте?
Це довгострокова перспектива.
Так?
Ну, чекайте, ні, війна.
Нехай буде, ми маємо вміти захищатися, це так.
Війна, якщо навіть закінчиться в нас зразу F-16, я думаю, що і закінчиться війна, то було б чудово, так? Але все ж таки, в нас довгострокова перспектива співпраці з партнерами.
Так.
Ми маємо замінити весь, ми його одночасно не замінимо.
Угу.
І 25-й, 26-й, 30-й рік це буде переоснащення парку літальних апаратів. Все радянське ми залишимо в Радянському Союзі, так, в Росії, а все нове будемо брати на озброєння, починаючи від зенітних ракетних систем, так і до літаків. Подивіться, будь ласка, хто у нас замовляє з європейських країн Центральної Європи літаки F-35, там мова йде про дві ескадрильї, так, одна з країн, то вони там порахували самі і чесно заявили, що це на все це піде 10 років, щоб отримати бодай дві ескадрилі F-35 з підготовкою, з інфраструктурою, з озброєнням, з адаптацією і так далі. Тому процес непростий, ми і так ідемо семимильними кроками до цього рішення. Ніхто, якби не війна, ну навряд чи ми могли б взагалі сподіватися, що це можливо.
А як, до речі, просувається навчання українських пілотів?
Навчання <laughs> добре, спілкуюся деякими з них. Так, ну дійсно, хлопці роблять усе можливе, щоб якомога швидше. Бодай, щоб перша група закінчила, яка стане першими, хто буде експлуатувати ті літаки в Україні. Проходять зараз уже тренажерну підготовку. Тобто те, що в Україні це симулятори, те, що ми показували, мабуть, ви бачили, це віртуальна реальність, це віртуальне знайомство з кабіною і так далі. І виконання певних завдань, як от в сіті вони роблять це. Ось. Далі пілоти, які вже зараз знаходяться на навчанні в Сполучених Штатах, в інших країнах, проводять вже тренажерну підготовку. Це повноцінний літак фактично, 100% відтворена кабіна пілота, і вже виконують вони фактично більш реалістично ті всі завдання, які ставлять їм інструктори. Вже, я думаю, кілька тижнів будуть вже польоти з інструктором на реальних літаках. Я думаю, що це можливо. Ну, в кожного індивідуальна програма, тому хтось сяде раніше вже в літак з інструктором, хтось пізніше. Після інструктора вже самостійні вильоти.
І ще трошки про атаки росіян і, власне, про їхнє оснащення. Ми часто кажемо про тимчасово окупований Крим і що для Росії зараз це великий військовий плацдарм, який вони намагаються захистити. Якими системами ППО, можливо, або якими засобами вони зараз захищають безпосередньо Керченський міст, який є ключовою артерією логістики зараз для них?
Ну, там багато всього стоїть. По-перше, там є кораблі, які мають вже засоби протиповітряної оборони різних типів. Так, це і зенітні ракетні комплекси, і ті ж гармати зенітні.
Угу.
В них, зрештою, є таке озброєння. Ну, той же самий «Панцир», те як Фактично, він ще має ракетне озброєння, але він має ті зенітні гармати, як в «Гепарда», і знищує саме безпілотники. Це теж мають росіяни і на кораблях, зокрема. Також банально баржі ставлять, тобто загородження для того, щоб морські дрони, можливо, там не проникали і так далі. Тобто міст вони захищають, вони розуміють, що міст – це ключова артерія для забезпечення військ, угруповання військ у Криму.
Баржами начебто перегороджують так, щоб нічого не долітало, за їхньою думкою.
Не допливало.
Не допливало, вірніше, так.
<laughs> Так, ну так, для цього теж різні засоби зараз є спеціальні в них там сонари, які теж це відстежують, є в них засоби ППО, є в них радіолокаційні системи. Безумовно, вони будуть захищати це, бо вони розуміють, що це для них важливо.
А чи правда, що росіяни постійно в процесі релокації чи переміщення своїх засобів ППО, які були там десь встановлені, не в Криму, а що, в Криму?
Криму? Ні, ну так, засоби ППО, вони так, зрештою...
Я мав на увазі всю територію Російської Федерації, що вони насичують сюди, так?
А, ну, я зрозумів. Ми ж просто про Крим говорили, тому я, звичайно, засоби ППО.
Угу. Ну, в тому числі в Крим.
Так, якщо в них тут, ви ж бачите, зведення Генерального штабу, де що ми деколи, і ми теж повідомляємо, що уражено там зенітно-ракетний комплекс. Ну, комплекс уразити одним ударом теж, ну, треба говорити правду, так, або ж це установка, або ж це радар, або це командний пункт, що знищується, так, тому що він не стоїть на одному місці. Ви пам'ятаєте цю історію з Петріотом, як вони Петріот наш знищили, так,
Ловили його, так.
Угу.
ну, пошкрабили трошки, там, ну, відновили, та все працює. Ну, так само Петріот роззосереджений, він не стоїть теж вкупі. Так само і комплекс С-300, С-400, але разом з тим вони вражаються ракетами «Харм», безпілотниками українськими, ППО російське його менше. На жаль, вони його продовжують виготовляти. Але це передбачає, що переміщення, якщо треба замінити уражену техніку, переміщення всередини країни брати. Ми бачили, як з Білорусі С-300 рушили на схід від нашої держави. Ну, можливо, для того, щоб наземні удари ними робити по землі, ну, можливо, для прикриття повітряного простору. Ну, ми бачили, як російське ППО, не можна сказати, що воно погане, тому не треба недооцінювати противника, але зрештою воно не є не імеюче аналогу, тому що його кадри були, спутникові знімки довели, що воно знищено було. Я маю на увазі комплекси С-400 в Криму.
А Росія має де ще взяти, купити системи протиповітряної оборони? Там Іран?
А на що їм? У них повний цикл виробництва.
Вистачає.
В них вистачає. Питання в тому, чи зможуть вони їх виготовляти достатньо швидко, чи зможуть їх, ну, в достатній кількості.
Угу. Ну, ракети можуть.
Ну, ракетних до С-300, на жаль, багато залишилось, там тисячі на складах на сьогоднішній день. Ну, от, власне, нові комплекси С-400, вже зовсім інші ракети. Ну, і установки БУК М2, М3, «Панцир» – це теж нові системи. Зброя високоточна, швидко не робиться і коштує доволі таки великі гроші.
Угу.
Угу. Тобто, ще раз, відповідь на моє запитання. Який відсоток того, що вони продовжують переміщувати ближче до українських фронтів і до об'єктів на окупованих територіях з Російської Федерації? Чи оголюють вони свою безпеку на інших кордонах?
Ну, <laughs> дуже таке складне з одного боку питання, але з іншого і просте. Ну, в них, ну, ота територія, в них взагалі вся оголена, там немає ППО. ППО в Росії може захищати, там, ми вже не раз жартували з цього приводу, бункер Путіна, десь там Москву, ну, можливо, там десь великі міста. Звичайно, що вони будуть стратегічні об'єкти теж захищати, ймовірно, об'єкти, які приносять там, можливо, кошти олігархам їхнім і так далі. Ну, тут питання, дійсно, Росія настільки велика, неможливо таку державу захистити якимось парасолькою ППО. Та навіть Сполучені Штати, Канада, в них немає ППО, там закрито повністю вся країна. ППО захищає аеродроми військові, захищає стратегічні об'єкти, а роль ППО виконують винищувачі, такі як F-16, які злітають і перехоплюють чи порушника, чи крилаті ракети.
До речі, не про парасольку, але про купол. Ми часто на початку повномасштабного вторгнення казали про те, що нам би такий залізний купол, як в Ізраїля. Сьогодні ми бачимо, ну, на жаль, продовження війни в Ізраїлі. Більше тисячі людей загинуло за 5 днів війни, яка знову розпочата. Це означає, що не впоралась система через те, що впоралась.
Впоралась. Прекрасно впоралась, це одна з кращих систем протиповітряної оборони. Є ще в Ізраїлі непогана система, там цікавилася праща Давида теж. Ну, багато країн би мріяли б отримати такі системи. Ну, звичайно, як, ну, якщо є установка, ну дайте дивитися, там 40 пускових, нехай навіть така велика кількість, по 4 ракети заряджені, беремо, множимо це все і розуміємо, що це все полетіло по тому, що полетіло на Ізраїль.
Але багато ракет долетіло. Угу.
Тоді скільки ракет? Тисячі. Не ракет саме, а снарядів реактивних систем залпового вогню, ударні безпілотники, можливо, якісь ракети, так? Ті, що запустив по них Хамасом. Таким чином, це називається перевантаження системи. Тобто вона відпрацювала і треба як мінімум перезарядити і так далі. Ну і плюс така щільність удару одномоментного, ну, зовсім не гарантує того, що це буде збито. Ізраїль з поодинокими такими, назвемо їх поодинокими, хоча це не були поодинокі, з малими ударами справлявся чудово. Ми бачили, що там 90% збивається, ну, в таких простих ударах. А тут, ви бачите, полетіло скільки, тому те, що робить наша система протиповітряної оборони, досягаючи 75%, це взагалі дивує і, мабуть, ізраїльтян, і наших західних партнерів, бо ми таких результатів досягали навіть із старими радянськими системами, які в нас ще були торік.
Дякуємо.
Ну, дай Бог. Юрій Ігнат, дякуємо вам. Речник командування повітряних сил.